Привіт усім, з вами Layrock. І в цьому відео ми відшукаємо всі заховані предмети в грі Stray. Так, це було поряд з роботом-музикантом. Тут видно. Це також в тупику поряд з ним. Далі з цим кодом бінарним потрібно пройти до Elliot Programming, контори програмування Еліота. Вона між баром і бабусиною в'язанкою. Так, лист нотний. На другому поверсі спогад. Тут же. Далі потрібно бінарний код віддати Еліоту, який ми взяли з сейфа. Так. Він відправляє нас в бар. В барі є цей код цифровий. На другому поверсі в барі нотний лист. Там же є спогад. Так. Далі повертаємось до сейфа в тупик біля робота-музиканта. Вводимо код, який ми бачили в барі, і отримаємо ще один нотний лист. Далі йдемо до Момо, це все одно за сюжетом буде. Так, у нього в квартирі на горі на полицях є ще один нотний лист. Ну, чи у неї, не знаю, Момо він, вона. Так, тут є ще один спогад біля ліжка. Так, це навпроти пральні. Запам'ятайте цю початкову точку, тут буде кілька предметів, які ми будемо збирати. Спуститись потрібно вниз. Оп. Спогад. Далі піднялись туди ж. Тепер нагору. Забрали конденсатор. Оп. Все, не працює. Вентилятор більше. Ну, цей записник доведеться все одно віддати Момо, який там внизу. Ось він, він тут на підлозі розкиданий, його потрібно буде знайти. Так, більше там нічого нема. Повертаємось знов нагору і сідаємо в відро. Так. Тепер потрібно вистрибнути на будинок.
На найвищий поверх. Спогад черговий. Так, це на приміщенні бару. Ну, звідти ж можна сюди перейти. Так, тут є, платі... є нотний лист. І в кутку є записник. Оп. Так, виходимо звідси, тут прямо поряд. Ще один нотний лист. Нагадаю, це на даху бару було. Так, тепер переходимо до іншого боку. Це приміщення, ну, будівля, в якій пральня лежить. Так, тут же на, на горі перехід до бібліотеки. Так, всередині в бібліотеці, в центральній кімнаті, де робот відключений лежить, на піаніно є лист музичний. Так, в дальній кімнаті тут потрібно пострибати через книжки ключі від сейфу. Сам же сейф на тій же стінці, де піаніно, тільки з іншого боку. Ось. Так, використали ключ. Записник Дока, наскільки я пам'ятаю. Так, тепер вийшли з цієї будівлі, спустились вниз. Тут такий закуток. Тут є спогад. І ще апарат з напоєм. Оп, взяли. Далі там пральня видно. Ось потрібно пройти всередину і піднятись на другий поверх. Ще один апарат з напоями.
Так, далі на пральню вилізли. <laughs> М'явкаємо під руку. Оп. Так, зайшли, зайшли всередину. Забрали розчинник. Віддали розчинник торговцю. Ну, це обов'язково доведеться зробити. Це для шостої глави, відповідно, потрібно. Тут же можна придбати за напої і нотний лист. Так, придбали також кабель. Віддаємо розчинник з пральні. Оп. Так, і наступне у нас є ще три напої енергетичні. Це за спогад буде. Готово. Тобто в сумі чотири напої повинно бути, вісім нотних листів і сім спогадів. І три записники, четвертий у Момо. Так, кабель, який ми отримали, пончо нам необхідне буде для нас, ну, не в четвертій главі, а через одну, в шостій. Його обов'язково треба зробити. Ну, бажано це все зробити в четвертій главі, але я так розумію, в шостій також це можна доробити там частково, якщо ви ненароком пропустили. Тепер піднялись знов до Момо на найвищий поверх під помаранчевою вивіскою. Отак він відпустив друзів. Йому показуємо картинку, яку ми отримали ще в третій главі. Зображення зовнішнього світу. Він віддає нам останній записник, четвертий. Так, ну що ж, ми пройшлись по всіх схованих речах в четвертій главі Нетрі гри Stray. Ну а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.